Итак, всім привіт! І старі, і нові підписчики. Дякую всім тим, хто підписується, і той, хто дивиться, той, хто пише коментарі, і той, хто ставить лайки. Хотіла сьогодні трошки раніше вийти, но обстоятельства <laughs> трошки помінялися і в мене, і вийшла. Ну, світ, поки світ є, зараз, э, наверное, дванадцять, без чогось дванадцять. Ну, і я вам е, хотіла е, зробити таке, знаєте, відео яке. Ось у мене є така тетрадка. Ну, обична тетрадка. І я в цій тетрадці, ну, щоб ви розуміли, там, да, ось. <laughs> Отак от даже. Роблю, буду робити свої прогнози на родственників, на якісь там события, на якісь там е, в селі, в страні, там, наприклад, там, на якихось великих, ну, чисто це для себе. Але є такі прогнози, які касаються всіх, общі. От у мене я вам зробила такий общий прогноз на дві тисячі двадцять третій рік. І я тут записала. Я, звісно, хотіла викласти ще в одне відео профі... ну, своє професіональне, те, що я по езотериці роблю. Но поки я його ще не, ну, в общем, не знімала я ще відео. Може, завтра буду знімати, не знаю. Буду дивитися по обстоятельствам. Тому що, знаєте, одне плануєш, а потім геть друге виходить і так далі. Сьогодні я хотіла би з вами вам прочитати, якщо це вам буде цікаво, значить, прогноз на дві тисячі двадцять третій год. Це общий, це не для кожного там окремо, а для вас це общий. Що, ну, як то кажуть, в общем, взагалі буде происходить, які события. Це по-перше. Тепер я буду готувати прогнози і для знаків зодіака на кожний окремо, там, понятно, да? На каждый знак зодиака, и там буду розглядати несколько сфер, да, там здоров'я, фінанси, отношения, там, сім'я, ну і так далі. Так вот, я тепер сидю і думаю, чи робить це і на цей канал, ну, розповідати вам, чи ні. І тому, так як у мене <laughs> ну, росте число підписчиків, що я дуже рада і благодарна, звісно, всім. Якщо я, звісно, насобираю такі там двадцять хоча б лайків, хоча б двадцять лайків із того, що в мене є, навіть половину хоча б назбираю, Значить, я, е, я прогноз то буду робити, а чи вам це буде цікаво, чи ні. Якщо це вам буде цікаво, то ставте лайки, пожалуйста, під відео, щоб я знала і бачила. І тоді, коли насобирається двадцять лайків на цьому відео, так як відео у мене не сильно таке велике, звісно, ще поки, но якщо я насобираю двадцять лайків хоча б, значить, я вам е, зроблю відео для вас на кожний знак зодіака на дві тисячі двадцять третій рік. І якщо в дальнейшем вам це понравиться, то я вам тоді також буду зачитувати і на, дві, на кожен місяць, для кожного знака зодіака, на кожен місяць. Ну, це якщо вам, звісно, буде цікаве. Хто це вірить, хто це любить, ще езотерику, гороскопи, прогнози, то, пожалуйста. Значить, набираємо двадцять лайків, і тоді там відео я вже по знакам зодіака теж вам буду рассказывать, то есть зачитывать. Ну, а сейчас я вам хочу зачитать общий прогноз на дві тисячі двадцять третій рік. І так, рік руху і поїздок. Цей рік обіцяє бути активним і успішним для всіх на всіх сферах життя. На вас чекають подорожі, як по роботі, так і е, в особистому житті. Ці подорожі принесуть вам багато і великий досвід в багатьох сферах вашого життя. У вас буде можливість змінити своє життя на краще, але в тому випадку, коли ви будете активними і рішучими. Якщо ви візьмете все в свої руки, то побачите, як зміниться ваше життя. Можливо, деякі люди поміняють своє місце проживання. Дехто, багатьох можуть поміняти своє місце проживання. Багатьом пощастить в роботі, а декому і в особистому житті. Якщо дехто раніше хворів або дуже був в такому поганому стані, то в дві тисячі двадцять третій рік буде вже йти на полегшення, буде полегшення в здоров'ї і ваше самопочуття покращиться. Не забувайте і те, що все залежить від самих вас.
В цей рік вам краще зайнятися своїм внутрішнім світом. Вам треба подумати про своє життя, проаналізувати всі свої помилки і почати працювати над ними. Більше дослухатись до своєї інтуїції. Слухайте свій внутрішній голос. Цей рік, дві тисячі двадцять третій, буде непогано, якщо ви почнете щось вивчати і підете на курси. Також цей рік буде сприяти вам вивченню чогось нового для себе. І ці знання вам в майбутньому принесуть користь. Цей рік буде для вас цікавим, тому що ви відкриєте багато нового для себе. А також вам треба ці знання передавати іншим, ділитись досвідом. Але вам буде здаватися, що цей рік дуже повільний. Але це не так. Все йде так, як потрібно. Тобто все буде проходити так, як тому потрібно. Але для деяких і для багатьох буде здаватися, що цей рік, дві тисячі двадцять третій, дуже і дуже повільний. Так, стосовно вашого здоров'я, то в дві тисячі двадцять третьому році будьте обережні в дорозі, можливо, невеличкі травми або на роботі. Так що будьте дуже пильними і уважними. Тобто, якщо це, е, подорож, рух, м, да, так от, то будьте обережні от іменно в дорогах, в поїздках, тому що можливі, знаєте, якісь такі, ну, може, і незначні переломи, травми, от іменно, е, кінцівок, там, рук, ніг, можливо. На початку дві тисячі двадцять третього року вам треба запланувати чотири головні задачі. Наприклад, знайти гарну роботу, покращити своє самопочуття, налагодити свої стосунки, е, або поїхати в подорож, або облана-, обладнати свою домівку. Тобто кожен має вибрати своє, те, що він хоче зробити от, на дві тисячі двадцять третій рік, вибрати чотири головні такі, м, м, задачі, і їх треба виконати. До кінця року їх треба виконати. Також вам треба показати свої здібності і свою майстерність тим, хто зможе вас оцінити. Ви майстер чи майстриня цього року. На протязі року вам Всесвіт буде посилати підказки та підтримку. Ваша задача – навчитися приймати ці знаки і налаштуватись під себе. Не відкидайте те, що вам прийшло з космосу, да? Те, що ви почули, те, що вам підказали. Не відкидайте, приймайте, не ігноруйте.
Е, Приймайте всі зміни, бачите, вже світ виключили. <laughs> Приймайте всі зміни, які будуть до вас надходити. Також спробуйте бути хорошим дипломатом в різних стосунках і завжди перевіряйте інформацію, яка до вас надходить. Коли треба, будьте майстром свого життя. Тобто майстер життя не тільки в якомусь майстерності, але взагалі старайтеся бути майстром свого життя, майстринею, да? І ту інформацію, яка до вас поступає, старайтеся перевіряти. Перевіряти, дослухатися до голосу, до вищих сил, які до вас йдуть. Тобто це дуже важливо в дві тисячі двадцять третьому році. Можливо, може статися так, що вам захочеться побути на самоті зі своїми думками. Також може бути і так, що вам прийдеться приймати дуже важливі рішення цього року. І від цих рішень залежатиме ваше майбутнє. Будьте дуже обережними. У вашому житті з'являються нові люди. Не всі вони будуть доброзичливі і відверті з вами. Будуть такі, які будуть, <laughs> це комп'ютер, я ж думаю, що це таке? Будуть такі, які будуть вами і маніпулювати, і використовувати вас в своїх цілях. Можливо, ви отримаєте несподівану звістку, яка змінить ваше життя. Також буде зустріч з людиною, на яку ви вже і не сподівались зустрітися. Але ця зустріч має бути. І це буде приємна зустріч. Рік буде романтичним. Тобто, можливі будуть і романтичні стосунки, вони будуть непоганими. Але ці стосунки можуть не завжди бути тривалими. І, можливо, ви під кінець року, або в середині року, або ще можете розірвати. Тобто, якщо у вас уже щас є якісь стосунки, які вже, я кажу так, на грані, да, на волоски висять, або ви не знаєте, як з ними, або ви думаєте, то як, вероятність того, що ці стосунки в дві тисячі третьому році е, можуть розірватися, тобто вони не будуть довгими. Е, можливо, якщо ви і зустрінете, і все буде хорошо, але якщо щось піде не так, то теж можуть бути розірвані. Але і є шанс на те, що ваші стосунки можуть бути і довгими. Це все буде залежати від того, як ви майстерно, майстерно, тому що рік мастера, да, майстера, е, майстера, волшебника, да, чародея наступає, то ви повинні це зробити майстерно, красиво, як, як ото по волшебству. Да? Якщо ви це зможете зробити, от будьте феєю, будьте, я не знаю, для, для самої себе, будьте м, тою порадницею, да? Слухайте свій внутрішній світ, голос, підсказки, все. І тоді ви побачите, чи будуть ці стосунки, чи потрібно вам ці стосунки, чи ні. Але є така неймовірність, що стосунки можуть бути і недовгими. А взагалі, взагалі, якщо робити підсумок всього того, що я сказала, то будьте уважними і пильними дуже і дуже до своїх справ. І беріть все в свої руки. Взяли все в свої руки, будьте уважними, пильними, будьте майстрами. Не йдіть на поводу того, чого ви не знаєте. Провіряйте завжди всі свої слухи, інформацію, ту, яка вам поступає. Будьте дипломатом в своїх стосунках з партнером, і не тільки з партнером, але а й взагалі з людьми, з якими ви спілкуєтеся, общаєтеся, чи то колеги по роботі, чи то домашні ваші, чи то просто от будете, будьте майстром, будете, будьте дипломатом, будьте таким, е, знаєте, ну, волшебником, <laughs> волшебником, да. І правильно, все правильно розподіляєте, все правильно, тому що там іде колісниця, це успіх, підйом, да, але йде і майстерність, як ви це все зробите, як ви це все построїте. Е, також це і сімерочка, це і самообразование, да, тобто треба, можливо, можете записатися на якісь курси, якісь навчання. І це вам також в майбутньому пригодиться. Ніколи ні від чого не відказуйтесь, якщо вам це дається. Да? Якщо є така можливість піти десь там щось навчатися, десь щось вивчити нове, то, будь ласка, йдіть. Будь ласка, йдіть. Так, ну що, на цьому я буду, звісно, закінчувати. Так що я вам прогнозик розказала, подумайте, проаналізуйте і подумайте. Якщо ви хочете, ще раз нагадую, якщо ви хочете зробити, щоб я вам робила прогнози кожного місяця, або ось на, на рік, на дві тисячі двадцять третій. Ну, давайте так, почнемо на рік в общих чертах, от, дві тисячі двадцять третій рік для кожного знака зодіака. Якщо вам це інтересно, якщо вам це цікаво, значить, я від вас жду Понятно, що не всі, ну хоча б двадцять лайків. Якщо я побачу, що буде двадцять лайків, то тоді я на, до кожного знака зодіака вам буду викладати відео, е, ну, от іменно на, на дві тисячі двадцять третій рік. Бо я це буду робити. Я це буду робити, ну, на той канал. І я вам потім, якщо ви захочете, буду також це робити. Так, це все те, що я хотіла сказати. Мира, добра, здоров'я, бережіть себе і всього самого найкращого. А я буду собиратися. <laughs> Світ пропав. Світ пропав, ну що ж делать? І потім піду вже, появиться, то тоді вже піду в кухню. Трошки не вспіла. Трошки не вспіла. Все, всім пока, всім удачі, всім благополуччя. Пока.